Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу учні Ісуса запитали Його. Узяв Ісус Петра, Якова та Івана його, брата, повів їх окремо на високу гору і преобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, одежа стала білою, наче світло. І ось з'явився і Мойсей та Ілія, з ними розмовляли. Озвався Петро і каже: Господи, добре нам тут бути, як хочеш, зроблю тут три намети, один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Почувши ж це, учні впали лицем до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте й не бійтесь. Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо велике свято Преображення, і на утренні чули один уривок про цю подію, на літургії чуємо вже інший, про те, як Ісус взяв з собою трьох учнів на гору Тавор і там преобразився. Сказано, обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. Відповідно, символізм преображення, що людина освітлює себе, освячує і, відповідно, повинна перемінюватись подібно, як Ісус. І знову ж таки, Він це зробив перед своїми учнями ще до того, як Він воскрес, щоб показати свою природу, свою божественну природу, і що, відповідно, вони мали більше розуміння, і в результаті наказав їм про це не говорити аж після Воскресіння, для того більшого свідчення для всіх людей, для кожного з нас. І знову ж таки, символізм є в тому, що з'явився Мойсей і Ілія.
Мойсей був найбільший із законовчителів Старого Завіту. Він дав всьому людству десять заповідей, ті десять заповідей, на якому базуються всі закони всіх держав. Хтось їх використовує більш строгіше, хтось менш строгіше, але знову ж таки на тих десяти заповідях базуються законодавчі системи, кримінальні кодекси. Відповідно, і він є тим основним, найбільшим законовчителем, який був між людьми. І Ілля є один з найбільших пророків. Тобто в моменті преображення до Ісуса приходить, можна сказати, закон і пророк. Закони і пророки є ті, які його вітають в тому преображенні і з ним розмовляють. Інші євангелисти описують, про що вони говорять, що вони говорять про ті події, які Ісуса чекають, але знову ж таки ті учні, які були з Ісусом, вони відчували себе комфортно, піднесено і радісно. Вони бачили цю світлу подію, світло, яке освітлювало Ісуса, бачили пророка Ілію і, відповідно, Мойсея, і, не розуміючи до кінця, що відбувається, вони захотіли залишитись в тому місці, в таких обставинах, як вони є, і вони говорять про певні три намети. Вони не говорять про намет для себе. Вони говорять про намет для Ілії, Мойсея і Ісуса. І знову ж таки, Ісус, відповідаючи, доторкнувся до них: «Устаньте і не бійтесь», вони підвели очі, більше нікого не бачили, крім Ісуса. Це свято преображення, переміни повинно символізувати нам не тільки те, що ми знову йдемо до церкви щось святити. Бо знову ж таки, ті свята, які несуть собою символізм і певне освячення чогось, мотивують людей хоч прийти до церкви ті, які не відвідують їх в інші дні, в інші свята. А воно повинно в нас змотивувати і заставити до тої внутрішньої переміни, до внутрішнього освячення, до того, щоб наслідувати Христа. Відповідно, і ця переміна, як духовна переміна, не може відбутися без самого Христа. Христос є тою переміною. Він є тим, хто перемінює весь світ. В цьому святі якраз зустрічається минуле і майбутнє, бо приходять пророки і закони минулого, які є старозавітніми. Ісус є тим, хто є новим завітом. Той, який символює нам новий завіт, є основним його джерелом і символом. Відповідно, і в цьому моменті, в цьому святі вони зустрічаються. Зустрічається і Старий Завіт, і Новий Завіт. І знову ж таки, та переміна йде на освячення людини, на духовну переміну. Неможлива ця духовна переміна, коли людина навіть не пробує читати Святого Письма. Навіть всі йдуть до церкви, я теж піду, сходив, що там, та щось знов святили. І прийшовши додому, знову ж таки, відбувається все в звичний спосіб, без ніякої переміни.
Відвідуючи домівки в різний спосіб, чи то на йорданські відвідини, чи на освячення, чи коли заходиться до хворих, деколи можна запитати людей, чи читаєте Святе Письмо. По відповіді можна зрозуміти, що так чи ні. Дехто зразу каже чітко, а дехто пробує від того питання втікти. Втеча від питання також дає зрозуміти, чи людина має це читання Святого Письма, чи має ці духовні практики в своєму житті, чи ні. Деколи достатньо запитати, а де у вас лежить Святе Письмо? І дехто тоді каже, ой, знаєте, а я, а я ще не маю. Або дехто каже, зараз, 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 зараз знайду. Ой, щось не можу знайти. І відповідно тим самим вже транслюємо ті цінності, які є в нашому житті. І як та переміна має відбутися, якщо людина її не прагне? Як має перебутися це освячення, якщо людина його не прагне, не хоче, не робить ніяких кроків до нього? Ісус є тим Словом Божим. І ми то Слово Боже можемо намагатися осягнути, зрозуміти, бо насправді не від першого читання є розуміння Святого Письма. Не від першого відкриття Біблії ми зразу відкрили і перемінилися. Воно є повільним поступовим процесом. Але в тому моменті, коли люди взагалі не мають Святого Письма вдома, або мають і навіть не знають, де воно лежить, або знають, де воно лежить, але воно вже припадає пилюкою роками і його не чіпають, щоб його не тривожити, то, відповідно, важче тоді говорити про ту переміну. І, відповідно, і сьогоднішнє свято мало би надихнути нас до тої переміни, до переміни, знову ж таки, в кращу сторону, до переміни до свободи. Знову ж таки, в часі війни слово «свобода» є дуже бажане. Воно є бажане, очікуване, за нього моляться, за ту свободу. Але моляться за фізичну свободу. Знову ж таки, в церкві завжди молилися за цю свободу духовну, за свободу від гріха, щоб людина завжди відчувала себе вільною і свобідною і не піддавалася під ті маніпуляції гріха і під ті маніпуляції сатани, які щораз усилюються. Людина, яка є свобідна від гріха, вона є більш стійка, більш стабільна, і вона, відповідно, не піддається тим всім бурям, які є в сучасному світі, тому що вона їм може протистояти. Відповідно, і людина, яка протилежно не є стійкою, то люба, навіть маленька буря чи якийсь сильніший вітер може її ломати, може її руйнувати. І насправді це залежить від кожного з нас, який вибір ми робимо. Ісус дав свобідну волю кожному, і залежить від кожного з нас, як ми цю свобідну волю використовуємо. Чи ми її використовуємо тільки для певної насити, щоб насититися всім, чим можемо, чи ми робимо зусилля для того, щоб себе внутрішньо перемінити. І знову ж таки, навіть сьогоднішнє свято освячення плодів, воно несе традицію ще з давніх часів, коли Свято урожаю співпадало з святом Преображення. Коли люди збирали першоплоди і несли їх як дар Господеві, їх освячували, і через освячення цих плодів освячували символічно цілу природу, що Господь освячує все, не тільки тих людей, які хочуть бути вірними Йому, які намагаються слідувати за Ним, які намагаються подібно до Нього бути світлими, преображеними в чистоті від темряви, від гріха, бо сьогоднішнє свято також є моментом перемоги світла над темрявою. Коли Він і сам Ісус наповнений цим світлом, відповідно розуміємо, що темрява там вже не є присутня, вона там не може бути присутня. І знову ж таки таїнство покаяння – це те, яке вириває нас із тої більшої чи меншої темряви і веде нас до світла. То освячення цих плодів символізує також освячення цілої природи. І насправді символізм є в тому, щоб освячувати свої плоди, плоди своєї землі, а не плоди чужих земель. Бо кожен на своїй землі має ті плоди, які він має освятити. І, звичайно, не є місцем в тому кошику для різних фляшок, бо фляшки не є місцем плодів нашої землі. Але багато хто, попри те, що руками говориться, все рівно умудряються ставити, бо освячують то, що хоче бути в них на столі. Освячують те, що бажають спожити на своєму столі, а не те, що є від природи дане, і щоб цей символізм освятити цілу природу і подякувати Господеві насправді за те, що Він є до нас такий щедрий. І коли ми живемо в Україні, то можемо собі усвідомити, наскільки Він є щедрий для нас, бо в нас є одні з найродючіших землі, земель в світі. Деякі закордонні держави готові камазами, фурами, прицепами, чим би то не було, вагонами вивозити нашу землю, бо не мають тої родючої землі. Деякі умудряються вирощувати ті плоди на каміннях і глині, дехто на кам'янистій поверхності, дехто, маючи просто піщані поверхні, просто частково покривають їх землею для того, хоч щоб щось виростити. Ми маємо дуже родючі землі, одні з найродючіших. Відповідно, і коли мова йде про освячення наших плодів, то декому стидно наші, наші плоди нести, а купляють якісь іноземні плоди. Бо ананас гарніше буде в тому кошику виглядати, або щось якесь інше з тих плодів, хоча вже пробують і вирощувати в нас. І насправді маємо вчитися Богові дякувати за те, що маємо, дякувати за дар нашого життя. І знову ж таки, ця подяка за дар нашого життя найбільше є в тому освяченні, в примиренні з самим собою, в примиренні з Богом, в тому, щоб жити вільними від гріха, жити в тій святості. То бажаю кожному з нас, щоб це свято несло це світло не тільки в певній традиції того, що треба піти щось посвятити, а несло світло переміни. Щоб ми старалися зрозуміти не тільки сьогоднішнє свято, але кожне, яке в нас є.
Щоб ми намагалися не тільки то свято зрозуміти, але й інтегрувати у своє життя. Щоб коли хтось нам щось пояснює, не була відповідь «та-та, я знаю», а була відповідь «та, я теж стараюсь так робити. Так, я теж стараюсь перемінитись. Роблю зусилля, не все виходить, але я стараюсь». Бо деколи, коли щось говорити до людей, люди відповідають «та-та, я знаю, знаю, та знаю, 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 та-та-та-та-та-та, та-та, о, о, іменно так». Але про те, що знаю, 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 іменно так, все рівно роблять так, як їм зручно, як їм комфортно, і в певному віддаленні від Бога. То нехай кожне свято нас наближає до Бога, і, зокрема, сьогоднішнє наближає до нашої духовної переміни. Слава Ісусу Христу!